До Дня Святого Валентина шкільний парламент Line of Light провів соціальне опитування серед учнів молодших класів на запитання, що таке любов. Кажуть, що вустами дитини говорить істина. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Любов — це дуже велике почуття, коли люди один одного люблять і не можуть без один одного.
Любов — це дуже гарне почуття. Її не треба боятися висловлювати, адже це йде від серця, це ти хочеш з кимось поділитися своїм почуттям. Не потрібно боятися сказати комусь, що ти когось любиш.
Половинки люблять один одного, вони готові зробити заради їхньої разом спільного життя все, щоб вони були разом, любили один одного.
Любов — це коли хлопці залицяються до тебе, дарять подарунки. Це є любов. Любов ще можна сказати, що хлопці з тобою граються. І хочуть, говорять з тобою. І це любов, бо хлопці люблять, коли дівчата з ними розмовляють.
Любов є у різних видах. Любов є до України, до вчительки, до тварин. Ну, ось це. Це так як камінь. Його просто знаходять у землі, і його, щоб він блищав, його обточують. І так само, як людина, чим вона більше має не тільки до себе любові, до ближніх, до тварин, тим вона стає яскравіша.
Любов — це якщо, наприклад, хлопець дьоргає дівчинку за косичку, це не означає, що він її дуже сильно так любить, або дарить їй цукерки, валентинки.
У любові є три знаки. Перше – це дружба, потім йде стосунки, а потім шлюб.
На мою думку, любов — це дорослі почуття та й взаєморозуміння.
Я думаю, що любов – це коли людина влюбляється в другу людину. Хлопчик в дівчинку.
Я думаю, що любов це коли ну, що це добро, це завжди, ну, бо воно дуже добре і гарне.
Любов — це коли хтось робить добрі вчинки комусь.
Я думаю, що любов то коли люди люблять один одного і вони разом.
Любов — це щедрість, кохання і любов.
Я думаю, що любов — це коли ти проводиш з найріднішою людиною весь вільний час.
Я думаю, що любов — це сердечко. Що один одного всі люблять.
Я думаю, що любов — це коли один одного дуже люблять, закохані в один одного.
Я знаю, що любов — це є два сердечка і один одного всі люблять.
Я думаю, що це любов, що когось любить, хлопця або дівчину. І всіх.
Любов це, ну, наприклад, як поважати, обнімати, ну, таке.
Це любов.
Означає любов, коли когось любиш, когось кого кохаєш. Оце мені означає любов. Все.
Любов — це найкраще почуття. Все.